Так, всім привіт, сьогодні 23 липня. Вчора, коротше, приїхав ото около обіда. Пообідав, та як ліг на диван і, коротше, топтав диван вчора цілий день, ну чи півдня. Щось вчора геть робити нічого не хотілося. Ну, а сьогодні встав та думаю, що ж, робити все одно треба, бо ніхто не прийде, як за мене мою роботу ніхто не зробить. Ну що, повирізав прокладочки. Будемо ставити ось з реставрації помпочку. Це ще Мелітополь колись робив. Це ще до війни. Бачите, нова. Ні разу навіть ще й не мазалось. Є солідол чи нема, чи який лисий. Нема там нічого. Надо буде хоч помазати. Так, і якось ще старим дідовським методом вирізалися прокладочки, ось вибивалочки, які саморобні, які заводські. Бува так на базарі там в діда якогось побачиш та й купиш. Це зараз попривикали ремкомплекти там, прокладки там все зараз є. А раніше ще як тільки в товаристві, ну коротше ще начало 2000-х, як починав, все воно різалося в домашніх умовах, ці прокладки, кожкартон, блін, параніт. Так само юмзик у мене появився, теж і на корито вирізав, везде ті прокладки. А зараз, звісно, поїхав, купив, а тільки ж теж таке, то, бля, якесь тонюсіньке, то я не знаю, з якої вони бумаги його ріжуть, то дирки не совпадають, то ще щось, блін, ну бува таке. Так, ну а тепер все теж все вирізали, бо не їхати же за тих двох прокладок куплять той ремкомплект. Так, а тут жінка подзвонила, каже, цей, до магазина привезли кавуни. Я в цьому році ще, можна сказати, не їв кавуна. Так що ще зараз поїдемо, купимо кавунчиків. Будемо тепер кавунчики кушати. Я в цьому році кореш там купив якісь імпортні, не пам'ятаю, чи сінгентовські, чи які там ото коробка така желізна. Вони щось там по два з чим-то одна зернинка стоїть. А він купив, та й там каже, чи 1000 штук, чи що в тій коробці. Ну і коротше йому типа як багатовато, то він тут сусіду моєму продав. Я трішки купив, посадив. І видно, чи рано посадив.
Получається, 4 травня я садив. Ну, типа, ще як холодно вроді було. І, короче, багато, типа, пропало сім'ян. Ну, а кое-які ті, що пооставалися, то є там такі екземпляри непогані. Ну, я думаю, що вони ще мать зеленкуваті. Потім якось вам покажу, які там кавунчики. Ну, а зараз поїдемо до магазину та купимо якісь хоч пару штук, хоч попробувати. Бо вони зараз дорогі. Хоча по інтернету кажуть, що починають уже падати. Ну, зараз поїдемо, подивимося, що воно там. Ти, Бублик, будеш кавуни їсти? А? Привіз тобі кавуни. Короче, такі кавунчики з-під Миколаєва привезли. Ну, наші тут, так сказати. Поїхали туди, затарились. 18 гривень кілограм. Ну, грубо говоря, це один кавунчик на 100 гривень. За 300 гривень заплатив. А цей, типа, в подарок дали, бо отака з ним біда. Каже, на, забери, каже, дома курям дасиш. І, короче, так півдня вже й пройшло, нічого не зробив. Бо то того зустрів, то того зустрів, то з тим полялякав, то з тим. Півдня пройшло. Ну, зато хоч з людьми пообщався. І воно оце як з утра настроївся на одну роботу. Вроді б то робиш. Тут отвлекли, поки те се, потім вже приїжджаєш, вже не хочеться те робити. Не знаю, це у мене тільки так буває, чи у всіх. Я, наприклад, запланував, ага, ось встаю і роблю цю роботу. А як ото смикають, іди, то друге там щось зроби, то те зроби. Тоді щось бажання пропадає, да, Бублик? Бублику хорошо. Хоче робить, хоче не робить, да? Ліг в холодочку і спить. Так, пішли ми кавунчик пробувати. Так. Поставили ми вже помпу. Все тепер чудово, блін. Тут ось замазав оцей щучик, бо стекла не було. А бачу, що підслинювало тут, капотіло. Герметиком замазав, не знаю, буде держати, не буде. Фільтр цей поміняли. Цей зняли, помили. Ну, була там водичка трохи. Грязюки якби такої не було. Шлангочку тут поміняв. Ось коротенько поставив. Тут стояла така 3 метра, блін.
Так, що там шайбочки, де надо, поміняли. Я завжди беру алюмінієві, якщо є. Медні мені щось не дуже нравляться. Так, будемо цей патрубок міняти, бо воно щось таке тут держить, воно тут чи не держить. Воно тут таке грубе і ще виходить із тією з проволокою. Ну, воно то хорошо його не зжимає, ну тільки ж попробуй його вдавити. Будемо щось чудить будемо. Я на тому комбайні був, якось переробив, тільки забув уже як. Та щось вспомнив. Так, цю фігнюшку поміняли. Тепер там, звісно, під низом треба все витирати, вимивати. Так, бачок уже майже відкрутив. Це ж треба якось масло з нього хочу злити, бо тут воно переробка, коротше, залита. Хочу злити. Тут ось щось горловина ця була, видно, відпала. Чи хрень не знаю. Вони тут щось, коротше, наварили. А воно тут з нього слине добряче, блін. Так, і хтось там спрашував, який тут фільтр стоїть. Ну, це, виходить, касети, типа наборний. А ну зараз попробую це зняти. Так, зняв, воно тут, я ж кажу, щось таке намотано, тут намотано. Не знаю, мені щось воно тут не нравиться. Може б воно і робило, а мені не нравиться. Так, що у нас тут? Такий у нас тут стаканчик, наверное, заводський. Ну, бачите, щось волога яка. Таке, як емульсію зробило. Ну, це другий комбайн. У мене їх багатенько було і на багатьох я робив. То це другий комбайн, на якому фільтр є. У мене теж на тій попередній ниві теж такий касетами наборний був. <clears throat> Так. Що ми сьогодні ще будемо робити? Зараз розберемо оцю всю фігню. Хочу витягнути оцей вал хочу витягнути. Бо отут перед тим, як виїжджати косить, обмазував весь комбайн, ну, шприцював. Кинувся і не змог. Хто знає, там вал іде. І в ньому тавотничка є. І виходить, там в маховику маже підшипник.
І виходить, не можу помазати і все, блін. Як я туди вже не підкрадався, вже там ці шприци там уже вигинав, блін. І так, і сяк, блін, і давив, і головки ті міняв, думав, що може воно це. А воно мимо лізе і все, блін. І тавотницю діло то, що не викрутиш, не підлізеш туди, щоб якусь другу вкрутити. То оце вирішив зробити ревізію, бо потім, не дай Бог, у полі довбатися щось не хочеться. А ще як може машинку якусь будемо набивати. Тоді за машину плати. Так, ну це таке. Так, круто. Тоді розберемо, покажемо, що воно там. Бо воно вже время четверта година вже. Бо ще треба їхати сьогодні коровкам косить. А, і цей. Коротше, дивлюся, утром прислали, ну, перед обідом. Пшениця, коротше, фуражна. Я не буду казати там за двойку, тройку, бо у нас її немає. Я наблюдаю за фуражом, коротше. То ціна, коротше, 4950 прислали. Ну, а я вже давненько ждав, щоб по 5 хоч була. Бо треба вже копієчка. Коли перед обідом прислали, ну, трошки пізніше, вже перед самим обідом, дивлюсь, по 5. То в нас зараз і кое-які є по 5100 дають, навіть свої машини дають. Ну, а в мене вона на елеваторі лежить, типа на храненні чи на зберіганні. То переписав, коротше. Ячмінь якби непогано трохи підріс. Ну, якщо взяти з тим розкладом, що хлопці коли косили, його здавали по 3300, там, ну, воно то й була там 4400, а потім упала на 1000 гривень. То зараз теж він 4,5. Ну, 400 хто дає, хто 4,5. Рапс там непогано вже до 15 тисяч дійшов. Що там, кукурудза 4800. Сонях там теж в кого до 15 доходить, а в кого вже і 15 700 даже дають. Тоже якби поки непогано. От якби жнива була хоча б по 20 тисяч, то може б яка і непогано б і було. Дощів немає. Вітер сьогодні такий воно дурненький, суше все. Хтось там ще щось і запалив, щось димить, блін. Скажу, якраз тільки в таку погоду щось палить. Так, ну що, крутим, а тоді там, якщо що, включимося. Так, розібрав. <clears throat> Ну що, короче, взяв фонарик, де він мене лежить. Посвітив я туди, дивлюсь, сальничок цілий, подшипничок цілий. Покрутив я його, він крутиться. Там даже якась і смазка даже є. Не знаю, чи то тоді намазали, чи шприцювали. Ну, короче, все ціленьке там. А тут усе біда. Стакан, бачите, як фокусуватися не хочу. Короче, вже тут лезвійка осталася і ось, бачите, вже дірка. Думаю, чим же воно, блін, так його витерло? Стакан то якби тіліпався, хай би тут десь в одному місці, а так по кругу, як будто станком хто обрізав. Получається, вижимним оцим кольцом типа витирало. Я взяв, поміряв діаметр. О, блін. Поміряв діаметр. Думав, може, воно там маловате. Коли ні, там зазорчик нормальний. Не знаю, чи воно його до цього було щось там товкло. Короче, кольцо тут ось, бачите, якось дуже так потерло. Непонятно. Я думав, може, мотор гуляє. Вроді б то взяв, так попробував. Вроді б то нормально, не гуляє. Ну, це, короче, тепер стакан треба міняти. Кинувся я цю тавотницю, блін. Ніхера не викрутив і все, бля. А я хотів її ще там викрутити. Тут ось, блін, та не мог викрутити. Я тут уже ключів позносив, головок, блін. Ніфіга, блін. Тут і на 10, і на 11. Я навіть не знаю, наскільки воно. Ну це, короче, вже нового покроя оці. Така вона херня, блін. У них якось отут сильно так вони близько до грані. Ще хтось її ось лупашив тут був. О, тут де шарик. Звісно, воно там не буде туди ніяк лізти. Ну, а це вже по грані, це я вже отверточкою еле-еле викрутив його отсюда. Така короста, блін. Воно тут у валу, типа трохи отак під наклоном сюди, щоб до кришки, ну, щоб отсюда мазать було так, типа під углом. Ну, тепер уже поставимо якусь людську, а це, блін, це така херня, блін. Китайська якась. Так, і тепер треба мені такий стаканчик. Десь тепер треба буде шукати. Хоча колись у мене було. Ну, з комбайном віддав. Нема тепер.
Так, розібрав ще оцей бендікс. Дивлюсь, що там бовтається, блін. Ай, бля, хер станеш. Тут воно щось так бовтається, думаю, розберу, гляну. Ну, та вже нічого я йому не зроблю. Воно там на шліцах бовтається. Бо він ще, короче, трошки під нагрузкою, як тільки мотор починає запускатися, вибиває. То треба ще його й держати, щоб не вибивало. У Юмза там хорошо. Тут воно з краю, короче, регулюється. А тут хер його зна. Я навіть вже і не пам'ятаю, де воно тут регулюється, щоб його не вибивало. Ну, та тут не проблема, можна трохи подержати його. Треба буде його назад скрутити та і все. Так, ну, диски хер його знає, які там. Не буду туди лізти, хай працює. Отут ось дивлюсь, там пару пружинок тих лопнуло. Ну, то це в них така була болячка ходитиме. Не буду туди далі лізти. Там все нормально, короче. Натяжник тут такий зробили, блін. Хто знає, він ото тут на одній ногі держиться. Втулки, короче, тут підрозбилися. І оцей, може, валік трошки. Взяли отаку ногу йому зробили. Ну, це, короче, виточений якийсь другий болт чи щось другого взятий. Бо там він отсюда вставляється, там гайкою зажимається. А тут хтось такий длинний зробив. Получається, типа з двох сторон його держить, не дає йому тіліпатися. Тоже якби непогано хтось придумав. Так, що у нас тут іще? Ну, це сьогодні розібрали. Будемо тепер вечором сідати в інтернеті дивитися стаканчик там оцей. Ото ж фільтр поміняв. Хтось колись хвалив, що бери промбізнес. Типа класні. Ну да, вони то класні. А там внутрі ця, що не зжимає його так. А тільки ось бачите, яка херня, розбирав. Одне випало, друге випало. Намазано так хорошо, а що то воно ніхера не держалося. А ото Катя там внутрі ото, то воно таке, як і знаружі, що типа не так його жмакає. Резинки ті теж такі, блін, порозбухали вон. Якась що його, блін, роблять. Які дирки, блін, як у поросяти, коли вона гуляє. Оце таке.
Що то є? На сьогодні все. Миємо руки та йдемо той. Будемо їхати. Коровкам косить сілос. А там уже то повечерять надо. Там повечеряли вже, аби й полежать. Бо я сьогодні і не обідав, бо я, правда, снідав часу у 9, наверное. То думаю, не буду вже й обідати. Зекономлю трохи харчів. Надо вже економити, бо время таке наступило. Так, все. А, ще хочу це бак, блін, не нравится мені, то він що там стоїть. Воно з однієї сторони хорошо, самотеком тече. Ну, блін, це туди каністри, во-первых, тягать. І ото таке одоробло торчить. Тут собі воно збоку ось стоїть. Нікому нічого не мішає. Ну, не знаю, що його робити. Це ж уголків тих немає, блін. Якби уголки ці були, то я б його перекинув би. А так там вони обрізані. Ну то потом. Тут нам саме головне оце таке все зробити, основне. Жатку там треба комплектувати. Хоча ще вроді б то время є. Ну воно швидко летить. От сьогодні вже, бачите, грубо говоря, ще неділька і місяць закончився. А там поки туди-сюди і серпень пролетить. Так, все тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.